Якби я сказав вам, що всі червоні та жовті сигнали світлофора у вашому житті насправді можуть стати зеленими, що невдачі, перешкоди, навіть трагедії – це лише замасковані можливості. Це філософія Меттью Макконагей, актора, якого ви знаєте, та оповідача і шукача пригод, якого ви, можливо, ще не відкрили. Він провів п'ятдесят років у цьому житті, сорок два з них намагаючись розгадати його загадку, і тридцять п'ять занотовуючи свої відкриття у щоденниках. Саме ці записи лягли в основу його книги «Зелене світло». Це не просто мемуари голлівудської зірки, це радше альбом, свідчення, підручник зі специфічного мистецтва, мистецтва ловити зелене світло. Це ті моменти, коли життя каже тобі «так», коли ти на правильному шляху, коли все вдається. Але Макконагей вчить нас, що справжня майстерність – це вміння розпізнати зелене світло навіть тоді, коли воно замасковане під червоний сигнал «стоп» чи жовтий «увага». Це про те, як знати, коли наполягати, коли змінити тактику, а коли просто підняти білий прапор і рухатися далі. Сьогодні ми зануримося в його історію, повну шалених пригод, болючих уроків і глибокої мудрості, щоб зрозуміти, як ловити ці зелені вогні та жити більш автентично. Готові? Поїхали! Все почалося з дитинства, позначеного тим, що Макконагей називає ментальністю розбійника. Його батьки, Джим і Кей, були парою, м'яко кажучи, ексцентричною. Вони двічі розлучались і тричі одружувались, завжди одне з одним. Їхнє життя було сповнене пристрасті, гучних сварок і не менш гучних примирень. Одна з таких історій стала для Меттью яскравим прикладом того, як червоне світло може миттєво стати зеленим. Якось за вечерею мати назвала батька товстуном. Слово за слово, батько перевернув стіл, мати схопила величезний кухонний ніж. Батько – пляшку кетчупу. Він почав поливати її кетчупом, ухиляючись від ножа, вигукуючи «туше». Зрештою, роздратування матері перейшло у виснаження. Вони опустили свою зброю, подивилися одне на одного. Вона в кетчупі, він зі зламаним носом, і впали на підлогу, займаючись коханням серед криваво-кетчупного хаосу. Ось така комунікація, ось таке перетворення люті на пристрасть. Чи бувало у вас так, що найпалкіша суперечка несподівано оберталася на щось зовсім інше?
Виховання було відповідним, жорстким, але сповненим любові та чесності. Правила існували, але головне було не порушити їх, а не попастися. А якщо попався, відповідай. За брехню про крадену піцу, ляпас і приниження, бо батько не терпів брехні. За дитяче татуювання з жуйки – ремінь до крові. За слова «я ненавиджу» чи «я не можу» – покарання. Їх вчили. Ніколи не кажи «не можу». Їх вчили не брехати. Це були не просто правила, це були цінності. Батько, великий і сильний чоловік, вчив синів бути чоловіками по-своєму. Коли маленький Меттью захоплювався біцепсами Халка по телевізору, батько показував свої трицепси. Ось м'язи робітника, синку, ті, що приносять їжу на стіл. Біцепси – це для шоу. Він вчив спочатку захищатися, а потім атакувати. Він вчив відповідальності через наслідки. Але це не була тиранія. У родині часто говорили «я тебе люблю» і завжди щиро. Після покарання батько міг відвести сина в його улюблене місце на чизбургер і молочний коктейль. Це була школа життя, де ти вчився стійкості, відповідальності, любові, прощенню і, звісно, мистецтву розповідати історії, де ти вчився релятивізувати неминуче, приймати удари долі і обертати їх на свою користь. Ця ментальність розбійника стала фундаментом, на якому Макконагей будував своє життя. Становлення особистості часто відбувається через випробування та помилки. Для Макконагей одним з таких уроків стала історія з червоною спортивною машиною триста зет ікс. В старших класах він був популярним хлопцем, гарні оцінки, дівчата, власний пікап, на якому він возив подруг бездоріжжям. Він був душею компанії. А потім він обміняв свій надійний пікап на блискучу червону триста зет ікс. Він думав, що це зробить його ще крутішим, але сталося навпаки. Він перестав бути тим веселим хлопцем, що влаштовував розваги. Він став тим, хто круто спирається на свою машину на задньому паркінгу. Дівчата втратили інтерес. Він зрозумів: машина не робить тебе крутим. Крутим тебе робить те, хто ти є і що ти робиш. Він повернув пікап і знову віднайшов свою магію. Це був урок автентичності. Не покладайся на зовнішні атрибути, будь собою. Цей урок став у нагоді під час, мабуть, найважчого та найважливішого випробування його юності – року обміну в Австралії. Він мріяв про Сідней, сонце, пляжі, серфінг. А опинився у крихітному містечку Ворнервейл, населенням триста п'ять душ у родині Дулі, яка, м'яко кажучи, була дивною. Батько Норвел, коротун з імперськими замашками, забороняв висловлювати власну думку, бо це, бачте, просто ваша думка.
Мати Марджорі, жінка згорблена і на ходунках, якось на сімейній вечірці наполягала, щоб Меттью поцілував дівчину її сина в губи. Син Майкл носив на поясі п'ятдесят ключів для солідності. Це був світ абсурду, ізоляції та культурного шоку. Меттью намагався адаптуватися, став вегетаріанцем, щовечора їв лише салат з кетчупом, бігав кілометри, схуд до шістдесяти трьох кілограмів, писав нескінченні листи самому собі, мріяв стати монахом. Кульмінацією став момент, коли Норвел та Марджорі зажадали, щоб він називав їх мамою і татом. І ось тут вісімнадцятирічний Меттью, самотній на іншому кінці світу, відчув свою межу. Він не міг. «У мене вже є батьки, і вони живі», – сказав він. Це був акт відстоювання себе, своєї ідентичності. Коли наступного дня Норвел повторив свою вимогу, Макконагей не стримався і пробив кулаком двері своєї кімнати. Цей рік був справжнім пеклом, суцільним червоним світлом. Він хотів додому, але дав слово протриматися рік. І він протримався. Лише згодом він зрозумів: цей рік самотності, випробувань, необхідності зазирнути всередину себе, бо більше нікуди було дивитися, став його найважливішим зеленим світлом. Він навчився бути собою, коли навколо не було нікого, хто б підтвердив його існування. Він знайшов свою внутрішню опору, він зрозумів цінність свободи, яка приходить через обмеження. А чи були у вашому житті такі червоні вогні, такі випробування, які згодом виявилися найціннішими уроками? Повернувшись з Австралії, Меттью вступив до університету Техасу в Остіні. Спочатку він планував вивчати право, стати адвокатом, але на другому курсі сумніви почали зростати. двадцять шість років до початку справжньої кар'єри йому здавалося це занадто довгим очікуванням. Переломним моментом стала випадково знайдена книга «Найвеличніший торговець у світі». Вона надихнула його наважитися на розмову з батьком. «Тату, я більше не хочу бути юристом, я хочу піти в кіношколу». Після довгої паузи батько відповів: «Гаразд, тільки не роби це через дупу». Це було благословення, дозвіл і відповідальність водночас. Перші кроки в кіноіндустрії були сповнені знакових подій. Зустріч з ексцентричним продюсером Доном Філіпсом у барі призвела до першої ролі Вудерсона у культовому фільмі «Під кайфом та збентежені». Саме там, перед першою зйомкою, народилася його знаменита фраза. Нервуючи, він почав аналізувати свого персонажа. Що любить Вудерсон? Він любить свою машину, він любить травку, він любить рок-н-рол. Побачивши дівчину через дорогу, він додав: І він любить дівчат. І коли режисер крикнув «Мотор!», він, відчуваючи себе впевнено у трьох з чотирьох пунктів і прямуючи до четвертого, вимовив «All right, all right, all right». Та саме під час цих зйомок сталася трагедія. Помер його батько. Помер так, як завжди і казав, займаючись коханням з його матір'ю. Ця втрата стала для Меттью остаточним ритуалом переходу в доросле життя. Більше не було мережі безпеки. Світ раптом став пласким, і він дивився йому просто в очі. Він відчув потребу бути менше враженим, більше залученим. Далі була невелика роль у техаській різанині «Бензопилою чотири», де він зустрів Рене Зелвегер, і робота в бейсбольному фільмі «Янголи на краю поля». А потім прорив. Йому запропонували проби на роль другого плану у фільмі «Час вбивати» за романом Джона Грішема. Але МакКонагей, сповнений нової сміливості після пережитого, заявив режисеру Джоелу Шумахеру: «Я думаю, головну роль Джейка Брігенса маю зіграти я». Шумахер розсміявся. Студія ніколи не погодиться на невідомого актора. Але доля втрутилася. Сандра Буллок, що грала іншу головну роль, стала мегазіркою завдяки іншому фільму, і студія погодилася ризикнути з менш відомим партнером для неї. Після таємних кінопроб, де МакКонагей вразив усіх своєю імпровізацією, він отримав роль, що змінила його життя. За одну ніч після виходу «Час вбивати» він став знаменитим. Світ перетворився на дзеркало, незнайомці торкалися його, розмовляли з ним, ніби знали його все життя. Анонімність зникла, сценарії посипалися рікою. Якщо раніше дев'яносто дев'ять зі ста йому відмовляли, то тепер дев'яносто дев'ять казали «так». Це було дивовижно і водночас лякало. Він знову відчував себе розгубленим, ніби втратив гравітацію. Потрібна була перезарядка. Він поїхав до монастиря в Нью-Мексико, усамітнився в пустелі, вилив душу ченцю, брату Крістіану, розповів про свої страхи, сумніви, почуття провини через раптовий успіх. Чернець мовчки слухав чотири години, а потім тихо сказав лише два слова: «Я теж». Іноді найважливіше – це не порада, а усвідомлення, що ти не самотній у своїх переживаннях. Чи доводилося вам почуватися так само загубленим, коли зовнішній успіх не приносив внутрішньої гармонії, коли просте «я теж» від іншої людини важило більше за будь-які поради?
Слава мала й інший бік. Його мати Кей захопилася популярністю сина настільки, що почала роздавати інтерв'ю та показувати телевізійникам будинок його дитинства, розповідаючи надто особисті деталі. Це призвело до напруження у стосунках, що тривало вісім років. Меттью потребував матері, а не ще однієї шанувальниці. У пошуках себе та нових вражень Макконагей вирушив у подорожі, які стали для нього важливішими за кар'єру. Першою була Перу, Амазонка. Натхненний дивним еротичним сном про змій та африканські племена, він поїхав шукати відповіді. Там, серед дикої природи, після символічного очищення, викидання всіх талісманів, що пов'язували його з минулим, він пережив момент прозріння, побачивши хмару тисяч різнокольорових метеликів. «Все, що я хочу, це те, що я бачу», – повторював він собі. Ця подорож допомогла йому відпустити почуття провини та знайти внутрішню гармонію. Через п'ять років той самий сон повторився. Цього разу він знав – треба їхати в Африку. Він полетів у Малі, знайшов свого музичного кумира Алі Фарка Туре у містечку Ніафунке. Туре поділився своєю філософією: краще бути свіжим лайном удома, де ти залишаєш слід, ніж сухим лайном у чужих краях. Далі шлях лежав до племені догонів, відомих своїми містичними знаннями. У селі Бегнемато його, як сильного білого боксера, викликав на поєдинок місцевий чемпіон з боротьби Мішель. Боротьба відбулася у великій ямі перед усім селом. Це був жорстокий, виснажливий бій, що закінчився нічиєю. Але, як пояснив гід, справа була не у перемозі, а в тому, щоб прийняти виклик. Він залишив свій запах. Ці подорожі, сповнені самотності та водночас глибокого єднання з людьми та природою, стали для нього потужними зеленими вогнями. Згадаймо той момент боротьби у великій ямі. Чи доводилося вам приймати виклик, не знаючи правил, не будучи впевненим у перемозі, просто тому, що відступити означало б зрадити себе? Повернувшись до Голлівуду, Макконагей опинився на роздоріжжі. Він став зіркою романтичних комедій «Весільний переполох», «Як позбутися хлопця за десять днів», «Кохання» та інші неприємності. Ці фільми мали стабільний успіх, приносили гарні гроші, і йому подобалося дарувати людям легкість та позитив. Він жив на пляжі, багато часу проводив без сорочки, став уособленням безтурботного пляжного хлопця. Але з часом він почав відчувати, що ці ролі перестали кидати йому виклик. Він відчував себе радше конферансьє, ніж актором. Його реальне життя з подорожами, пошуками, внутрішньою боротьбою було набагато насиченішим і драматичнішим, ніж життя його персонажів. І тут настав час для чергового сну.
Цього разу він бачив себе вісімдесятивосьмирічним холостяком на веранді свого будинку. До нього в гості приїхали двадцять дві різні жінки та вісімдесят вісім його дітей. Всі були щасливі, святкували його день народження. Цей сон, хоч і дивний, приніс йому полегшення. Він нагадав, що найголовніше його бажання – бути батьком, і що це можливо, навіть якщо він ніколи не одружиться. Він відпустив нав'язливу ідею знайти ту саму, і саме тоді вона з'явилася. Це сталося в клубі на Сансет Бульвар. Він побачив її, Камілу Алвес. Вона пливла крізь натовп у бірюзовій шовковій сукні, впевнена, граційна, немов неземна істота. Він був зачарований, він підійшов, представився, запросив її та її подруг за свій столик, пригощав найкращими маргаритами. Він не міг відвести від неї очей. Іспанська та португальська мови змішалися в їхній розмові, створюючи особливу атмосферу. Коли клуб зачинився, він запросив її до себе на останній келих. Вона відмовилася, але доля втрутилася. Її машину евакуювали. Він запропонував підвезти. Вдома він двічі намагався потрапити до неї в гостьову спальню, і двічі вона його вигнала. Вранці він побачив її на кухні. Вона невимушено снідала і сміялася з його друзями, ніби була тут завжди. Їхній перший поцілунок був лише легким дотиком до губ. Але він знав – це вона, русалка з Амазонки, що перепливла океани, щоб знайти його. Стосунки розвивалися. Вона поїхала з ним на зйомки до Австралії, але з умовою окрема кімната, окрема ванна, власні ключі. Вона цінувала свою незалежність. Вони вирішили спробувати завести дитину. Місяці спроб у їхньому восьмиметровому трейлері каное були марними. А потім, коли вони перестали намагатися і просто жили, Каміла показала йому фотографію з ультразвукового дослідження. Він став батьком. Це була єдина річ, про яку він завжди мріяв. сьомого липня дві тисячі восьмого року о шостій двадцять дві вечора народився Леві Алвес Макконагей, шість двадцять два, як у його улюбленому вірші з Біблії, Матвія шість двадцять два. Якщо твоє око буде чистим, то все тіло твоє буде світлим. А Левій – інше ім'я апостола Матвія. Народження сина разом із сімейною кризою, що змусила їх тимчасово переїхати до Техасу, стало поштовхом до глибокої переоцінки життя та кар'єри.
Він закрив свою продюсерську компанію та звукозаписний лейбл, щоб зосередитися на трьох головних речах – сім'ї, благодійному фонді та акторстві. Акторство потребувало змін. Він втомився від ромкомів. Він хотів грати складні драматичні ролі, які б кидали виклик йому як людині. Він знав, що це ризик. Голлівуд міг забути про нього. Він поговорив з Камілою. Вони розуміли, що попереду засуха, невідомість, але вони вирішили йти цим шляхом разом, до кінця, і не робити це через дупу. Він почав відмовлятися від пропозицій. П'ять мільйонів доларів за ромком? Ні. Вісім? Ні. Десять? Ні, дякую. Дванадцять з половиною? Ні. Чотирнадцять з половиною мільйонів? Спокуса була великою. Він перечитав сценарій, той самий, що й за п'ять мільйонів. І раптом він здався йому кращим, смішнішим, драматичнішим. Але він все одно відмовився. Гроші не мали значення, якщо робота не приносила задоволення і не відповідала його внутрішньому стану. Чи доводилося вам відмовлятися від чогось великого, привабливого, але такого, що суперечило вашому внутрішньому компасу? Яким був цей вибір? Минуло двадцять місяців. Пропозицій більше не надходило. Жодних. Голлівуд отримав його повідомлення. Макконагей більше не грає в ромкоми. Він зник з радарів, жив у Техасі з родиною, займався садівництвом, писав, молився. Було важко. Акторство було частиною його ідентичності, але він тримався. І тоді сталося диво. Його забуття зробило його цікавим. Він став новою ідеєю. Раптом з'явилися пропозиції на ті ролі, про які він мріяв. Лінкольн для адвоката, Кілер Джо, Берні, Газетяр, Мат, Супер Майк. Ціль притягнула стрілу. Він повернувся, але вже іншим, голодним до складних, небезпечних ролей. До біса гроші, я хочу досвіду, сказав він собі. І почався МакКонасанс. Однією з найважливіших робіт став Далласький клуб покупців. Історія Рона Вудруфа, хворого на снід ковбоя-електрика, який кинув виклик системі, щоб вижити і допомогти іншим, захопила його ще у дві тисячі сьомому році. Але ніхто не хотів фінансувати драму про снід з зіркою ромкомів у головній ролі. Макконагей тримався за сценарій роками. Нарешті знайшовся режисер Жан-Марк Валле, але грошей все ще не було. Меттью почав худнути з вісімдесяти двох кілограмів до шістдесяти восьми, потім ще менше. Він занурився у щоденники Рона, вивчав його життя. Чим слабшим ставало його тіло, тим сильнішим ставав дух. Він був одержимий. Коли до початку запланованих зйомок залишався тиждень, грошей все ще не було. Але вони не відступили. Ми знімаємо восени, казали вони всім. І за вісім днів до старту знайшлися чотири цілих дев'ять десятих мільйона доларів. Менше, ніж було потрібно, але достатньо, щоб почати. Фільм зняли за двадцять п'ять днів. Макконагей важив шістдесят один кілограм. Ця роль принесла йому «Золотий глобус», премію гільдії кіноакторів і, нарешті, «Оскар» за найкращу чоловічу роль. Це було визнання не лише його таланту, а й його вибору, його сміливості піти власним шляхом. Потім був Раст Коул у «Справжньому детективі», ще одна складна культова роль. Він знову працював з улюбленими режисерами, знімався у фільмах, які його надихали. Не всі вони мали касовий успіх, але це вже не мало такого значення. Він знайшов те, що шукав – роботу, яка відповідала його внутрішньому світу. Але прийшов новий етап самоаналізу. Він помітив, що його персонажі стали яскравішими за нього самого, що він більше живе у фільмах, ніж у реальному житті. Потрібен був новий баланс. Він вирішив написати цю книгу, зібрав свої щоденники за тридцять п'ять років і вирушив усамітнюватися. В пустелю, на річку, в лісову хатину. Він дивився у вічі своїм п'ятдесяти рокам, сміявся, плакав, боровся з собою. І зрозумів, що найкраща компанія, яка в нього коли-небудь була, це він сам. Тож, який підсумок, який сенс? Зелене світло – це не пункт призначення, це підхід до життя. Це про те, як приймати виклики, як знаходити можливості в труднощах, як перетворювати червоні та жовті сигнали на зелені. Це про те, щоб знати свої цінності і жити відповідно до них. Про те, щоб бути чесним із собою, про те, щоб релятивізувати неминуче, приймати те, що не можеш змінити, як смерть, і фокусуватися на тому, що можеш, як ти живеш. Життя – це наш рекомендаційний лист, це історія, яку ми розповідаємо своїми виборами. Історія Меттью Макконагей сповнена падінь і злетів, помилок і прозрінь, болю і радості. Він ділиться нею не для того, щоб ми його наслідували, а для того, щоб надихнути нас писати власну історію. Щоб нагадати, що навіть у найтемніші часи, як пандемія ковід дев'ятнадцять чи боротьба за соціальну справедливість, ми маємо вибір – наполягати, змінювати тактику, здаватися. Але якщо ми робимо це свідомо, з вірою у краще майбутнє, то одного дня, подивившись у дзеркало заднього виду, ми побачимо, що червоне світло дві тисячі двадцятого року неминуче стало зеленим.
Ці роздуми про дві тисячі двадцятий рік змушують замислитись, як ми можемо знайти зелене світло у викликах, що постають перед нами сьогодні, як особисто, так і колективно. Макконагей не має всіх відповідей, він все ще вчиться, але він знає одне – шрами – це справжні татуювання, які свідчать про те, що ми жили. І він закликає нас не боротися з часом, а танцювати з ним, бо ми живемо довше не тоді, коли намагаємося не померти, а тоді, коли зайняті життям. Тож, яка ваша історія, які ваші зелені вогні? Живіть свою спадщину зараз. І, як каже Меттью Макконагей, просто продовжуйте жити.